Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз я зроблю розклад на дев'яте квітня двадцять третього року. Будь ласка, перші карти будуть було та є, те, що наразі, да? Потім буде ще одна карта майбутнього і три карти по різним сферам. Тож, дивіться, якщо вам було, відгукується, да, щось там, хоч трошечки, то дивіться, будь ласка, далі і беріть собі во благо всю інформацію. Якщо вам потрапив цей е, розклад на очі, ну ви точно для себе щось знайдете. Можливо, було, наприклад, вам, вам не відгукнеться, да? От, а можливо, е, стосовно відносин, які у вас наразі, да, і що, і що там буде, або в фінансах. Тобто, в будь-якому випадку, якщо до вас прийшла ця інформація, значить, щось корисне ви можете з неї взяти. Звісно, якщо ви хочете. І так, поїхали. Було, є і буде. Є і буде. Так, спокійно, не боїмося смерті, не боїмося. Ну, смерть всюди, да? Квіточки ж не, не, не плакають. Ну що, ну що робити? Це не завжди про фізично, добре? І так, <laughs> тепер карта стосовно відносин кохання, ну, або якихось відносин з друзями, наприклад, да? Стосовно грошей, ресурсів ваших якихось. І порада від Таро. Ну, вона доповнить весь цей, весь цей балаган, знаєте. Во, на дев'яте, да, дев'ятого в нас прям щось прям <clears throat> таке, серйозний день, підготуємось, да, якийсь, ну, взагалі, ця, знаєте, не, цей тиждень, він такий просто, а, ну, <clears throat> такий важкуватий, я скажу вам так, але не треба розчаровуватись. Це всього лише тиждень, по-перше, по-друге, без очищення. Ми не можемо йти далі. Ми вже дивіться, що навколо з нами люди, ну вибачте за ці моралі мої, але я не можу просто не казати про все це. Поки кожна, кожен з нас не візьме на себе відповідальність за все те, що зараз відбувається у світі, ну куди ми йдемо, люди добрі, давайте розвиватися. Я ці розклади так само роблю за, за для розвитку. Ну я теж постійно розвиваюся, не тільки там зі своїми картами. В мене ще є розклади з картами МАК. Ви там можете знаходити для себе ресурс. Наприклад, погані події, ви подивилися цей розклад, вас щось занепокоїло, да? Ви пішли, подивилися на мій канал на кожен день з картами МАК. І там ми знаходимо ресурс в будь-якій ситуації, це треба робити, да, і розвиватися треба, і, і, і відновлювати зв'язок зі своїм підсвідомим. Треба кожній зараз людині. Будь ласка, робіть це, я вас умоляю. Бо <laughs> паж, паж мечів, вибачте, те, що було. Це про погані якісь новини, плітки, да, тут хвороби, зради, віроломства.
А, можливо, зустріч була з молодою особою, котра всюди сувала свого носа. От, і, можливо, за своїх заздрощів просто і злоби а, робила вам просто зле. От, заради якихось гострих відчуттів. Ну, є такі люди, ментально хворі, ну що робити? От, а, ця людина заплутувала усі справи, за які вона бралася, да? Надавала ото людям, як кажуть, знаєте, медвежі послуги. От, а, ну, тут треба тримати е, плани було, да, і таємниці при собі. Не знаю, чи робили ви це, да, я вам як загальний, наприклад, для чого я це сказала? Це загальне значення, да, що карта радить, тримайте таємниці і плани при собі. Тож ви просто можете відслідкувати, якщо ви щось комусь розбовтнули і потім у вас були негаразди, ви розумієте, що це точно е, розклад для вас, да? Тож, будь ласка, дивіться, беріть для себе е, корисну інформацію. Тепер, те, що в нас, ну, наразі, смерть. Це, звісно, про можливу зустріч з коварною людиною. Да? От вона, дивіться, вона поки що не йде, вона ще десь тут поруч. Да? Але карта каже про кінець якої, якогось життєвого е, циклу. Да? Тут, тому що ми пережили і переживаємо і втрати, і розруху, тут програші якісь, іноді карта каже про фізичну смерть, іноді. А взагалі це про переломний момент. І в духовності в першу чергу. От, тут якась буде або є зміна планів. Да? От. Ну, взагалі, да, карта каже, готуйтеся до різких змін в житті. Вони можуть зробити з тебе іншу людину, змінити і твій світогляд, і твоє світосприйняття. Але це необхідний процес, його треба пережити, щоб очистити свою душу. Так, любі друзі, ну, на жаль, зараз система працює так, світ працює наш так. А, через біль ми зцілюємося. От якщо у вас були якісь втрати, бу, є або був якийсь біль, да? Якщо ви, дивіться, то конструктивно для себе використовуєте, що це означає? Ви робите висновки, ви змінюєте, по-перше, себе. Да? Це не означає, що зануритися у відчуття провини і казати, все то за мене, можливо, щось із-за вас. Але треба не просто себе ганьбити, ну взагалі себе не треба ганьбити, вибачте, не так сказала, а треба розібратися. По-перше, у вас теж були якісь мотиви, чому ви так або так вчиняли, да? Які то можуть бути мотиви? Можливо, ну, не знаю, там якісь у вас страхи особисті, да? Негативні установки, можливо, ви жили в, не, в неекологічному оточенні і вас навчили, наприклад, поводитися негідно, да? Ну, не знаю, та будь-що, наприклад, навчили вас Красти, і ви крали собі, от крали і крали, тому що в вашому оточенні то є нормальним. То, ну, це як я, я, я кажу зараз як приклад, вибачте, ну, прийшло на думку таке. От, то що ви можете, як ви можете все це змінити, як ви можете позбутися від цих людей? Прямо тут і зараз сказати стоп. Стоп, я більше так вчиняти не буду, все. Я буду намагатися, ну, не то, що намагатися, я буду робити просто по-іншому, все. І от коли ваша рука вже потім тягнеться, да, щось е- <laughs> стибзяти у когось, да, ви сама себе, сам себе по руці, стапе, я ж прийняв рішення, да, а, я зароблю, я попрошу Всесвіту, добре, я не можу зараз заробити, ну не знаю, там професії нема, Всесвіт, дай мені грошей, так їсти хочу. Він дасть вам, коли ви прийняли то рішення і його притримуєтесь. Але це не означає, що отак, він буде вас випробовувати, звісно, на ваші нові рішення, да? Вам буде е, щось підкидуватись, ну, скажімо, в ваше, ваше поле, да, енергетичне таке, що ви можете взяти не своє, наприклад, да, щось там покладуть вам, <laughs> і буде Всесвіт зверху дивитися, дивись, вона візьме знову таки або ні, а це не її, да? От. І якщо ви, ви ну, перше там, да, випробування ви пройшли, вам Всесвіт віддячить, будьте впевнені в тому. І так, шістка кубків. А, це про е, в нас те, що буде. Да? А, тут про повернення якогось добра з минулого. А, тут, можливо, ем, подивитися на світ іншим поглядом, да? Якась можливість у вас буде. А, є можливість набратися сил, здобути рівновагу. Але тут стан все ж таки може бути смит, смутку за минулим. І то може призвести все ж таки до помилок, да? Коли ми щось хочемо повернути, або, наприклад, коли ми просто йдемо в майбутнє, але тягнемо з собою той біль з минулого. Да? Не досвід, наприклад, от я крав раніше, я робив помилки, я не буду красти, да, тепер. От. А ви приходите і кажете, о, ну я ж прийшов вже на інший рівень, да? Тобто Всесвіт подарував мені, хата в мене є. Ну, тепер можна покрасти трохи, да? <laughs> Ну, я ж в минулому так робив, я ж живий був, да? І потім будуть просто втрати. І так, а що стосується відносин, ну, тут е, зрада, можливо, від е, друзів. А, на жаль, да? От, е, ні, не, ну, зрада, да, ну, ненадійні відносини просто. Можливо, то не буде якась зрадна зрада, да, але якісь ненадійні відносини. Тобто ви щось там сподіваєтесь на когось, а вас е, так само, ну, пі-, хтось буде підводити. От, і від того будуть сльози, біль, скорбота і нещастя. Да? Тут, ну, це ж може бути не тільки про, про друзів, да, і е, Про рідних людей так само. Тобто дивіться, де, які відносини ви загадували, да, про які ви хотіли знати, про родинні відносини там або про дружні і так далі. От. Ну, воно все пов'язано, знаєте, іноді, друзі, наприклад, якщо в нас нема кордонів, да, от в мене є чоловік, і моя подруга не буде спілкуватися з моїм чоловіком, тим паче без мене. Навіщо? Ну, от навіщо, да? Затягати в свою е, родину ще когось і просто, е, знаєте, у всі дрібниці вивалювати. Навіщо ви то робите? А потім люди дивуються, е, да, що там подруга забрала чоловіка, тому що вона дивиться, думає, ля, для неї ваш чоловік золото, розумієте? Те, що для вас погане, для іншого може бути золотом. І навпаки, те, що для вас золотом, для іншого може бути бє. Ну, <laughs> розумієте? А, то дивіться просто, кого ви отак от близько до себе підпускаєте. По-любому, негідні люди, котрі хочуть вас зрадити, котрі вам заздрять, вони зроблять колись щось і вони себе проявляють. То просто озирніться навколо, да, і подивіться вже зараз. А, якісь предпосилки все одно є, щось ви до, до когось відчуваєте. О, то просто будьте обережніші. І так, це все, що стосується в нас, наприклад, фінансів, роботи або, ну, бізнесу, наприклад. Да? Ну, тут якісь таємниці, тут про якусь, знаєте, страхи, обман, відчай, помилки, можливо, будете робити. Тут про тайних ворогів, можливо, інтриги, плітки. Можливо, вплив навіть на вас через магію. І відтоді, від того у вас з'являться якісь ілюзорні погляди. Знаєте, от коли людина каже, да я вкладуся от в цю справу, я вкладуся туди. А їй кажуть, слухай, і всередині голос, да, такий, слухай, да ти ж мало що знаєш, та навіщо? А людина очі закрила, забрала, знаєте, роги, як ото кажуть, вперед виставила і каже, ні, я розумна. От, робить свою справу, да, вкладається, все втрачає, потім виє на луну. Тому що там щось, тобто по фінансам, дивіться, розберіться, нікому, по-перше, ну, не раджу вам щось давати в цей день, звісно, да, навіть самим близьким ви можете сказати завжди ні. Е, ну, тому що то ваші фінанси, по-перше, да. От, щоб ви просто потім, ну, не були в такому стані плачевному і не вили на луну, а вона буде дивитися і казати, ні, ну а ти, а що, а що, а, а я що, ти ж лох, да? <laughs> Ну, тобто, будьте обережні, тут по фінансам, будь ласка, в бізнесі, подивіться, Ми, ще раз кажу, ми завжди, ми не гірші за собак, ми відчуваємо, коли люди до нас е, якось не так ставляться. Якщо ми не хоч, не, не звикли просто дурити самі себе. Знаєте, коли людина потім каже, та я ж відчував, а себе не почув. Так що ж ти себе не почув і хочеш, щоб хтось тебе чув, да? Ну, ви потім на луну, якщо ви не робите, тобто час відкривати очі на все, любі друзі. Хочете вкладатися, десять разів перевірте, щось підписуєте, десять разів перевірте і так далі. Да? Все перевіряємо стосовно фінансів. І так, це в нас пустельник. А, це як в нас, в принципі, порада. Да? Тут дивіться, ну карта все одно гарна, тут про людину одинака. Тому що карта каже, що час розібратися в собі, саме побути наодинці. Да? Ще раз кажу, не треба боятися бути наодинці. Любі друзі, розвивайтеся. Ви коли наодинці, ви можете просто розвиватися. О, тут про мудрість, про самопізнання, обережність, повільність, практичність, е, е, можливо, отримання допомоги вчасно, да, якщо вам треба, можливо, якась мандрівка. От, е, карта каже, не варто поспішати, візьміть час, щоб обмислити якусь ситуацію і час зайнятися духовним розвитком, чого я вам усім від щирого серця і бажаю. Будь ласка, лайкайте, підписуйтесь. З повагою, Софія. До побачення.